Всім привіт! Знаходимось на останньому полі пшенички. Перша вигрузка сьогодні обійшов повністю поле по периметру. Ну, Поле невеличке, поряд, до речі, трошки ячменю залишалось у нас. Знайомим сіяли, трохи залишилось, посіяли трошки ячменю і далі пшеничка. Бункер був поки не повен, десь половинка, але щоб машина за мною не ганялась, вирішили тут висипати і йти далі по краю, обкошувати край. Тобто ось Сюди я пробіг і зараз піду не повністю вже по периметру, погонам не буду вже йти, а йду повністю ну, по краю. Дивлюся вже трактор тут, значить і комбайнер вже тут. І це означає, що доведеться комбайн комбайнеру. А ось нарешті з'явився і агроном на полі навіть зі своїм стажером, напевно, я так розумію. Контролюють робочий процес. Що, дать покататися? Просто Коротше все, комбайн віджали. Ну, хоча б дали докосити краї. Так, що нам тут агрономи. Нє? Без коментарів. А, не хочуть без коментарів, коротше. Що нам молотив? Ну, майже газон, напевно, там подивимось, скільки бункера неповні ми висипали. Доходив я до сюди, скільки виходило, стільки й сипали, кожне коло висипали. Так, взагалі три бункера, що сюди і туди також три бункера беремо. Тобто десь 6-6 е, з лишнім тонн виходить. Е, недавно було три неповних бункери в мене в причепі, то вийшло. Здається, чи що 6200, щось таке. Ваня, ти що, з кабанчиком грузиш? Так, вигружаємо в причок, зараз запитають, за скільки. Круги вийшов бункер і можна підрахувати хоч якусь врожайність. А скільки кругів не считали на бункер? П'ять. А, шапкою? А, без. Пшеничку зараз покажу поближче. Ну, я думаю і так видно, що вона... Брудненька, ну від зеленця ніяк не позбавитись. Ось так приблизно виглядає пшеничка. Ну я думаю, сміття це зрозуміли, те, що в бункері насипається при повній вигрузці, якщо воно присутнє. А так от, в принципі, ось, ось, ось більш-менш. Але, але з зеленцем. Ніяк його не відібрати. Подивимось, що скажуть нам на елеваторі. Ну нічого цього не було б то. Ось, я думаю, вид видно такий більш-менш. Піде подивимося. Яке сміття нам поставлять та вологу. Тому що пшениця ще досі розкусюється, м'якенька. Не знаю чому так. Чи можливо як дощик прокапав. А ще розм'якла чи можливо ну я не думаю що вона вже ще десь досі, досі могла бути не стиглою. ну а там хто його знаю і колоски койде проскакують я думаю в принципі видно було так за комбайном здається немає ходили дивились до речі на рахунок зелені ось Здається, до попереднього відео одного. Там щось чи питали про яким гербіцидом працювали. Теж поле отаке зелене було. Але це останнє, воно вже, напевно, що саме зелене. ну, По-перше, були дощики. Там один чи два скільки їх було. ну, Зараз вже, напевно, вологи і не залишилось від них. По-друге, міжряддя 2817, я думаю, видно, як воно проглядається. По-третє, кущення не було, тобто густоти нема є як розгулятись бур'яну. Ну і це я зараз стою тут, де пшеничка трошки краще. Місцями трошки є гірша, ніж ось ця. А дуже багато місцями, як і соняшник. Був витоптаний минулого року, позаминулого, так прямо пліш, плішами такими. Кабан, я так розумію, кабанів тут багацько. Ми думали, чому соняшник багато поваляного. Мені доказували, що це як він там, чи грибок, що стебло перегниває, але ну, видно, видно, тут вся посадка порита кабанами вся земля і на полі. Ну ось для прикладу. Одне з місць невеличких. Це не, не багато тут поваляного, ось вони бігали. Вон я не знаю, видно, не видно. Ще більша полянка. Ну це вже тут е, трохи менше, туди до посадки ще більше було таких плішів. Ну а на рахунок врожайності щось близько 25 центнерів. З одного гектару виходить, поки що тут, тут де він молотив. Але знову ж таки, як я вже казав, поле зовсім не зрозуміле Місцями гірше, місцями от, ну, трошки краще, подивимось зараз. Можливо тут скільки він на бункер зробить. Поки що ходив він тут, тобто де попадалась і слабша пшеничка. Волок тут тобто, є трохи більший. Є взагалі ось, щоб було зрозуміло. Майже нема. Ну тобто зрозуміло. Е, вже порахувати можна, як поле скоситься, тоді е, вже там тонаш з гектарами рахувати. Ну, а поки що, приблизно ось так. Якщо щось поміняється тут, то дорозповім. Або вже можливо. Повну врожайність, Якщо повезе сьогодні домолотити хоча б пшеничку, тут її небагато, в принципі, але почали не з самого ранку. Ну, а ячмін, я думаю, це 100% на завтра. Ну, можливо і пшениця ще буде завтра молотитись. Ну ячмінь ячмін тут взагалі поганенький тут. Десь щось в районі плюс-мінус гектарчика його. Якби були свині, напевно краще було б їм замість того, щоб сіяти тут, скормити. Ну, ось. І заростає, вже не знаю як, як тут буде зеленцем тут взагалі, огого його цього самого зеленцю. Подивимось, коротше, як дойдемо. Там, місцями здається. Чистіше місцями, містями, грязніший біля пасіки, до речі. Вже четверта година вечора. Ну, приблизно, напевно, десь половина вже є пшениці. О, там подивимось, можливо, все-таки встигнемо за сьогодні. Так, ну от і надвечір залишається остання смужка, останній... Метри. На жаль, сьогодні ячмінь не встигнемо. Змолотити доведеться завтра ще. Ну, а пшеничка, здається, цьогоріч вже буде остання вигрузка пшениці і все. На завтра трошки ячменю там залишається. І, в принципі, сподіваюсь, що збирання зернових на цьому вже завершиться. І можна буде готуватись до збирання соняшника. Ну, якщо, звісно, будуть дощики на нього.